Дітки, погляньте на це дерево. Це дерево називається каштан. Чи пам'ятаєте, як воно виглядало взимку? Що змінилося навесні? Так, стовбур темно-сірий, дерево високе, пишне, повністю вкрите зеленим листям, що схоже на розкриту долоню. На гілках з'явилися квіти у формі свічок, білі з рожевими або жовтими вкрапленнями, зібрані в суцвіття. Деякі квіти вже починають в'янути. Це значить, що скоро з'являться маленькі зав'язі плодів. Яке зараз листя на каштані? Так, зелене, велике. Які квіти на дереві? А на що вони схожі? Вірно, на свічки. Що з'явиться після квітів? Так, плоди, каштанчики. Чи хочеться вам доторкнутися до листя чи понюхати квіти? Так. Покажіть, будь ласка, як розпускається каштан? Як розкриваються бруньки, квітне дерево. Молодці, дітки! Що нового ми дізналися про каштан? Пропоную намалювати дерево з квітами або зробити аплікацію. Стоїть каштан біля воріт, увесь в квітках, мов цілий світ. Свіча до свічки, гарні, білі, неначе зірочки на гіллі. Листочки, ніби пальчики, зелені, мов окрайчики. Весна до нього завітала, краси й тепла йому додала. Бджоли гудуть, збирають мед, а каштанчик росте вперед. Скоро цвіт осиплеться останній, і плоди каштанчики з'являться на дереві каштані.